Вітаю вас, друзі! Ви знаєте, українські медіа мене подекуди дуже сильно дивують, коли починають носити нам новини про те, що відбувається на Росії із якимись невідомими мені особисто людьми, так ніби в нас немає восьмого року російсько-української війни, і українці точно не можуть прожити без новин з-за поребріка про те, що там хтось із Пугачовою розлучився або ще якусь таку дичину нам обов'язково потрібно знати. Я постійно критикую українські медіа за це, але учора наші медіа знову вирішили пробити дно.
Ну це вже ну зовсім предел.
Одразу декілька українських медіа написали новину, без якої я, чесно кажучи, взагалі не уявляв своє життя. От я прокинувся зранку, сиджу і думаю, а як там Сніжана Єгорова? Як же вона виглядає без макіяжу? І тут українські медіа раз, а дивися, отак виглядає Сніжана Єгорова без макіяжу. сорокадев'ятирічна Сніжана Єгорова показала обличчя без макіяжу зблизька. Знаменитість насолоджується відпочинком у Туреччині. Окрім того, Єгорова не втратила нагоди похизуватися своєю природною красою. Сніжана поділилася кадрами, на яких демонструє стрункі довгі ніжки та гарне обличчя без макіяжу. Руда, кучерява, без гриму, така, яка є, підписала фото Сніжана, яка постала без жодного граму косметики. Шановні журналісти, я, звісно, дуже перепрошую, але скажіть, будь ласка, на хіба нам знати, як живе чергова проросійська колаборантка, яка ненавидить Україну?
Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось.
Серйозно, ви оце українцям впарюєте у вигляді новин. Для чого? Щоб що? Мені здається, що інформація про те, що Сніжана Єгорова у минулому телеведуча зараз працює на Російську Федерацію, це загальновідома інформація. Але, схоже, наші українські журналісти про це не зовсім в курсі або в курсі, проте їх це, скоріш за все, ніяк не турбує. Я поліз у YouTube і знайшов буквально останнє відео за її участі на YouTube каналі Медведчука, і там, звісно ж, добірна дичина.
А я вот мать двоих сыновей. И я не хочу, чтобы мои дети оказались в украинской армии. Я не знаю, за что мои дети будут там воевать.
Сніжана би усе зрозуміла і точно не була би проти, якби її діти служили у російській армії, у армії, яка їй дуже подобається.
Мы не были во враждебном окружении. Белоруссия, Россия, как правильно сегодня начал Ростислав, Это были три сестры.
Далі її понесло вже у бік любові до совєтської окупації.
Это были наши славянские народы, которые, в принципе, в едином порыве строили самое справедливое в мире государство и построили.
Совок був настільки хорошою державою, що там просто вбили і закатували мільйони людей. А ще совок організував геноцид українців. Дуже справедлива і хороша була держава.
Мы потеряли рынки сбыта в России, мы потеряли рынки сбыта в Беларуси, мы рассорились со всеми нашими соседями.
Коли Росія напала на Україну, то за логікою Єгорової нам потрібно було здатись і просто от дозволити окупантам захопити усю нашу країну для того, щоб не сваритись із нашими сусідами, щоб, не дай Боже, окупанти не подумали про нас погано.
Потому что все мужчины здесь сошли давно с ума от безумия.
Це я навіть не знаю, як взагалі коментувати. А ще у Єгорової, як і у Іллі Киви, дуже дивна рефлексія постійно на тему землі.
Большинство из них вообще не являются даже мужчинами, потому что у них нету ни семей, ни жен, ни детей, ничего, что их держит на этой земле. Поэтому они ее продают.
Боюсь навіть уявити, що може статись, якщо Єгорова, Кива та земля зберуться утрьох.
Дышать этим воздухом, растить детей на этой земле. Для того, чтобы у нас сегодня была возможность стоять и рожать на этой земле детей.
Потім Єгорова почала казати те саме, що любить постійно говорити Ілля Кива, та принижувати українських жінок.
Мы идем в НАТО, то мы уже там. Все наши Наты, Наташки наши, все девочки, они уже давно в Европе, потому что они продаются как товар, понимаете?
Від оцього потоку дичини у виконанні Сніжани, здається, офігіли навіть інші гості цієї помийки Медведчука.
Просто как дешевый товар, в надежде на то, что, может быть, они смогут родить своих детей от более достойных мужчин с другими генетическими корнями.
А далі Єгорова вже традиційно почала розповідати про те, що у нас на Донбасі немає російських окупаційних військ, а є просто громадянська війна.
С кем воевать мы будем, скажите мне?
Я хочу сказать, что мы не должны думать, с кем воевать.
Мы будем продолжать воевать с нашими гражданами на территории Донбасса?
Послушайте, у нас нет
Воювати із нашими громадянами. Я маю вже вкотре показати оце відео з Донбасу, де, звісно ж, наші громадяни.
Привет, Чита! Привет, Улан-Удэ, Чита, Ясногорск, Агинск, Кусочек.
Може, просто Єгорова хоче, щоб Чита і Улан-Уде стали містами України?
От кого сейчас защищают свою страну наши военные?
От посягательства на ее суверенитет и территориальную ценность.
От тех детей, которые в Донбассе сидят.
Так, я маю визнати, що українська армія дійсно воює проти дітей на Донбасі. Наприклад, ось оцей хлопчик, розіп'ятий у трусіках, це Олександр Александров, кадровий російський військовослужбовець, якого на Донбасі просто от, мабуть, на дошці оголошень було взято нашими військовими у полон.
Третья бригада спецназа, город Тольятти. Да, Иван, Российской Федерации.
Бідна дитина. Ну і, звісно ж, Єгорова, як і усі проросійські пропагандисти та різні колаборанти, виступає проти мене та хоче, щоб мене ув'язнили.
А що касається Стерненка, будемо сподіватися, що, звісно, цей вирок, він буде остаточний, і що ця людина все ж таки сяде, і що апеляція не відмінить цього вироку.
Отож, не будьте як Єгорова і обов'язково підпишіться на мій канал. А щоб це відео набрало якомога більше переглядів, обов'язково натисніть лайк до цього відео та залиште свій коментар. Також нагадаю вам, що Єгорова стала дуже популярною на помийках Медведчука після того, як публічно виступила проти людей, які захищають Україну, проти людей, які віддавали свої життя задля того, щоб Єгорова могла не ховатись у підвалі від російських снарядів.
Мне не нравятся эти герои, эти рагулі, которые повилазили непонятно откуда, селюки, які розмовляють на суржику і готові своє життя покласти.
Цьому відео вже близько року, але я вирішив вам іще раз показати оці фрагменти, бо такі цитати забувати не можна.
Своє життя яке? Життя, яке нічого з себе не ви- не виявляє.
Але от життя Сніжани Єгорової, очевидно, щось із себе виявляє і має конкретну ціну у рубльовому еквіваленті. Тому що коли почалась тільки російсько-українська війна, то у Єгорової були діаметрально протилежні погляди.
Если ты хочешь мира, то ты всегда должен быть готовым к войне.
Єгорова тоді записувала відеозвернення і усіляко підтримувала Україну.
И я хочу обратиться к тем людям, которые говорят на русском языке в нашей стране. Помните, мы говорим русскими словами, но мы думаем по-украински.
Тоді вона була ніби як за Україну, а вже зараз вона називає незалежність України незалежністю від здорового глузду. Так ніби совок, на її думку, це і є здоровий глузд.
Когда Украина обрела независимость от здравого смысла.
Але схоже, що єдина, у кого дійсно є незалежність від здорового глузду, це сама Сніжана.
Украина – это наша родина. Украина – это наша мать.
Тоді Україна була для неї батьківщиною та матір'ю, а тепер вона розповідає, що України не існує.
И, на мой взгляд, проект «Украина» закрыт. Вот вообще закрыт априори, потому что у нас уже давно нету государства.
Також Єгорова тоді зверталась до Путіна як до винуватця російсько-української війни і, звісно ж, вважала, що це Росія є агресором, що Росія напала на Україну.
Я бы хотела сейчас спросить у Владимира Владимировича Путина. Тот человек, который, по его мнению, является легитимным президентом нашей страны, сейчас остановился на территории его государства.
На территории какого государства хочет остановиться Владимир Владимирович, если он будет продолжать агрессию по отношению к нашей родине?
У чотирнадцятому році вона чітко казала, що Росія – це агресор, а зараз розповідає, що у нас громадянська війна.
Я не хочу.
Есть у нас доктрина, есть у нас реальность.
Ну подождите секундочку, Снежан.
На территории нашей страны происходит гражданская война.
Ну я не, я не могу вас перебивать.
От бачите, що із людьми робить російське бабло. Але наші медіа чомусь про це не розповідають, не показують оце, не порівнюють, що вона казала тоді і що несе зараз. Натомість вони показують, що Сніжана Єгорова виклала фото без макіяжа. Шановні українські журналісти, будь ласка, не треба так більше робити. Ну а вас, глядачі, я прошу наостанок поширити це відео для того, щоб українці бачили, якою насправді без будь-якого макіяжу є Сніжана Єгорова.